1 вересня в Україні розпочинається новий навчальний рік. Рік викликів для учнів, батьків і, звісно ж, педагогів. Навчання в умовах воєнного стану, безперечно, розпочнеться у нових форматах. Тож, чи готові освітяни і що кажуть батьки, йдемо дивитись та розпитувати. Це Тернопільська 14-та школа. Тут є два достатньо великих укриття. Тут тепло, світло, є вентиляція, вода й усе для комфортного перебування під час тривалої повітряної тривоги.
Ми передбачаємо те, що будуть і відповідні настільні ігри, і ми маємо такі великі розмальовки, просто ще от якраз цей тиждень вже, щоб воно все буде підготовлено. Ну, я все ж таки маю надію велику, що ми дуже рідко будемо користуватися цими укриттями. Що це.
А там?
Ну, а там і тут у нас ще є. Так, от така можливість, можливо, кому треба прилягти. <laughs> Тобто от в такому плані ще. Звичайно, ми так, для початкової школи тут можна використати теж, ми використовуємо це і для старших діток, і посидіти, і, звичайно, ще тут лавок добавимо, і знову ж таки водичка, все в нас є.
Ну, це початкові школи, маленькі дітки, то вони можуть втомитися. Ірина – вчителька початкових класів. Цього року жінка працюватиме із першокласниками. Їх у класі 33. До нового навчального року в умовах війни вчителька готувалась ретельно.
Досить давно готуюся до цього нового навчального року. Я пройшла медичні курси, тобто, бодай, щоб розуміти, що я маю робити і на що я можу, чим я можу допомогти діткам в особливих умовах. Окрім того, ми вже думаємо і міркуємо над тим, як взагалі усе під час повітряної тривоги буде відбуватися.
А для цього школа має свій спеціальний алгоритм дій.
Коли буде звучати повітряна тривога, я разом з дітками буду спускатися в укриття, воно знаходиться у нас в нашій школі. Дітки будуть мати з собою тривожні рюкзачки. Я, відповідно, як вчитель також. Це безпосередньо аптечка, і в аптечці є усі ті засоби, які нам рекомендували мати при наданні цієї домедичної допомоги. Також у мене як вчителя є журнал реєстрації первинного або позапланового інструктажу з техніки безпеки, де відповідно усі дітки. І коли ми будемо спускатися в укриття, згідно інструкції я маю перевірити, які діточки по списку у мене є, аж тоді з ними спускатися в укриття. Ще от для себе виокремила те, що я буду обов'язково діток заводити в укриття, Потім буду фотографувати або буду знімати невеличке відео, щоб кожна мама бачила свою дитину.
Шлях зі школи до укриття має займати не більше 10 хвилин. Ми вирішили перевірити, скільки часу займе, аби спуститись із класу, який розташований на третьому поверсі.
Рюкзачок, він завжди буде під руками, і відповідно вони шикуються і йдуть за мною в укриття.
Давайте засічемо час і пройдемо в укриття. Є, йдемо. Рівно хвилина, і ми в укритті швидко і безпечно сюди дійшли, але це, напевно, буде більше часу, бо поки дітки зберуться.
Так, ну дітки навіть і першокласники, вони все одно вже розуміють, що таке повітряна тривога, тому що більшість із них відвідувало дошкільний навчальний заклад, і вони розуміють, що таке тривожний рюкзачок, що таке сховище, що таке повітряна тривога. Тому якщо навіть у школі ми будемо робити це вперше, то відповідно у дошкільному навчальному закладі вони вже з цим були знайомі.
То плюс-мінус 2 хвилини – це, напевно, максимум, і це теж рахується нормою. Супер.
Що стосується навчання, то у Тернополі кожна школа сама вирішує, як воно буде відбуватись. У 14-й школі більшість батьків проголосували за офлайн навчання.
Звичайно, ми надаємо можливість вибору батькам, тобто вони мають можливість вибрати інші форми навчання, це такі як і сімейна форма навчання, і екстернатна форма навчання. Переважно батьки, які завезли дітей за кордон, вони теж там влаштовуються і в відповідні школи, але щоб вони не втрачали зв'язок з українською освітою, теж вибирають саме сімейну форму навчання.
Матусі першокласників у очному навчанні вбачають для себе як переваги, так і недоліки. З одного боку, це страх за безпеку дітей, з іншого – бажання, щоб дитина здобувала повноцінну освіту в класі серед однолітків та мала можливість соціалізуватися.
Дуже важливо все ж таки бути в школі, тому що це йде навчальний процес, діти мають адаптовуватися, діти мають звикати до навчального процесу, діти мають бути поруч один з одним, а не сидіти вдома в гаджетах. Вони почали боятися спілкуватися, вони почали боятися висловлювати свої думки, вони хвилюються, вони відівчилися. Устимчик, яка твоя мрія, скажеш тьоті?
Ні, у мене мрія бути солдатом і захищати свою рідну країну.
Ми свідомо розуміємо, щоб досягнути своєї цілі і стати справжнім захисником рідної держави, потрібно бути розумним, освіченим козаком.
Ми будемо однозначно переживати за наших дітей, але розуміємо, що під час тривоги їм безпечніше в укритті і в школі, ніж бути вдома, в будинку.
Самі ж першокласники Емма та Устим навчального процесу під час повітряної тривоги не бояться, а в укритті навіть подобається.
Тут є іграшки і безпечно. Ми не боїмося ворогів. У нас є байдики от такі.
А для чого вони?
Щоб нас не загубила вчителька.
А тут ще в тебе за рюкзачок такий?
Під укриття.
Угу.
Підвальний і
Це тривожна валізка така, так? Ти сама її складала чи мама допомагала?
Я складала сама.
Ого, а що там є?
Кофта, соломка,
Соломка, бачу, щоб погризти було, так?
да, і водичка.
Українським дітям доведеться звикати отримувати освіту в умовах війни, комусь перебувати на дистанційці, комусь бігати посеред уроків в укриття, а комусь намагатися тягти навчання у двох школах одночасно.